Вісім справ розглянуто у понеділок у виконкомі на засіданні комісії з питань сім'ї, гендерної рівності та запобігання насильству. У них фігурують різні прізвища, різні адреси, різні життєві ситуації, але єднав їх один заклик – дитину треба рятувати. Такого висновку члени комісії дійшли після розповідей фахівців із соціальної роботи, подекуди рідні освітян, які доводили, що батьки дітьми не займаються. Було три історії, коли бабусям довелося забрати собі на виховання малечу через те, що матері не припиняють пиячити, вести аморальний спосіб життя, зовсім не цікавлячись долею своїх кровинок. Оформляти опікунство бабусі дідусі побоюються, аби не псувати відносини вже зі своїми дітьми. Але іншого немає, переконували члени комісії, розуміли, родичам фінансово важко утримувати малечу у той час, коли батьки витрачають всі кошти, отримані на дитину, на випивку. Дві родини, де на батьків ще можна вплинути, вирішено взяти під соціальний супровід. З однієї сім'ї домовилися на комісії, поки супровід знімуть. Там вдалося навести лад. Але у вересні соціальні фахівці до родини навідаються з перевіркою. Наступне засідання комісії з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання насильству буде проведено за місяць у липні.